Ну, е, шановні, ви, шановні, ви просилися швидше, люди чотирнадцять тридцять чекають, а тому я про...
Самі, самі не Отпускаю.
Послухайте мене, будь ласка.
Закрий.
Значить, я проси... ви просилися швидше розглянути, тому що є клопотання на відкладення. Люди чекають чотирнадцять тридцять, тому прошу поважати один одного. Починаємо. Судове засідання оголошується відкритим в цивільній справі за апеляційною скаргою Гончарука Сергія Юрійовича на ухвалу Залізничного районного суду міста Львова від сьомого вересня дві тисячі шістнадцятого року. У справі за заявою Гончарука Сергія Ігоровича про перегляд у зв'язку з нововиявленими обставинами рішення Залізничного районного суду міста Львова двадцять п'ятого серпня дві тисячі одинадцятого року. Суд встановлює осіб, які з'явилися в судове засідання. Чи є заявник?
Є Гончарук Сергій Юрійович, нуль восьме десяте сімдесят четвертого року народження, мешканець міста Львова, безробітний.
Мешканець міста Львова, адреса так.
Адреса е, без анкетні дані, вулиця Замарстинівська, тридцять.
Прошу сідати. І все, так? Більше нікого немає в цій справі.
Все. Ні.
Значить, апеляційний суд повідомляв, повідомляв всіх осіб. Значить, одна судова повістка на адресу Черномського повернулася за закінченням, але одна є така підтвердження, що вручено. Андрушко за закінченням, однак надійшли заяви, заяви е, про зараз, значить, клопотання Львівської загальноосвітньої школи за підписом директора школи Андрушко, е, ознайомившись з апеляційною скаргою, Гончарука заперечує її, жодних нових обставин немає, просимо апеляційну скаргу відхилити. Розгляд справи проводити без присутності представника школи. Загальноосвітня ще одна. Е,
Мабуть, первинна профспілкова.
Львівська загальноосвітня, ну, дві то очевидно.
Ну, а, ну, є.
Теж від Андрушко. Далі, далі клопотання. Первинна профспілкова організація Львівської загальноосвітньої школи номер один першого ступеня світанок. Клопотання. Ознайомившись з апеляційною скаргою Гончарука від п'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року, первинна профспілкова організація Львівської загальноосвітньої школи першого ступеня світанок заперечує, про жодних нових обставин у справі немає. Просить апеляційну скаргу Гончарука відхилити, розгляд справи проводити без присутності представника школи.
Угу. Львівська, один раз третя особа, один раз відповідач Львівська Андрушко, ще одне клопотання про відхилення.
А там відповідач,
Ви хочете подивитися?
а там третя особа у нас Андрушко.
Ви хочете подивитися ці клопотання?
Ні, мені треба, вони мали надати копії для сторін.
Ні. Це є клопотання про відношення, про розгляд справи у відсутності представників цих, і що відношення до апеляційної скарги я вам зачитала.
Я зрозумів, я...
Це є від Львівської загальноосвітньої школи першого ступеня е, «Світанок» за підписом директора школи Андрушко, очевидно, з копією, тому що далі профспілкову організацію я вам вже оголосила.
Угу. Угу.
І ще раз Львівська загальноосвітня школа першого ступеня. Тільки вказано, що відповідач, а на тому вказано третя особа. Третя особа, тому що Андрушко.
Тому що, так, у нас Андрушко, у нас Андрушко третя особа, і водночас вона ще як керівник юридичної особи є теж наш Андрушко.
Через то і такі клопотання. Ну, вона є директором школи?
Так, так, так.
Є.
так.
Ну, то через то такі клопотання від, від, як відповідача, від третьої особи.
І, як правило, від двох, зрозумів, від двох е, сторін. Е,
Так, і ще, почекайте секундочку, я ще цього не оголосила. І надійшли заперечення від Управління Державної казначейської служби на апеляційну скаргу. Вказують, ну я не читаю їх, я вам вручу зараз копію.
угу.
Е, врахувати подані заперечення про винесення рішення по справі, відхилити апеляційну скаргу Гончарука та залишити в силі ухвалі Залізничного районного суду міста Львова від сьомого нуль дев'ятого шістнадцятого року. Додати копію заперечень. Копію заперечень ми вам вручаємо. Через канцелярію суду надійшли чотирнадцятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року зареєстровано. Є подання поки що відкрите. Е, так, так, тепер вам оголошується, що справу слухає колегія суддів Судової палати цивільних... Значить, клопотань про відкладення надійшло. Клопотання про відкладення від Гончарука. Зареєстроване п'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року про відкладення розгляду справи. Поки що присядьте. Оголошується склад суду. Справу слухає колегія суддів Судової палати в цивільних справах апеляційного суду Львівської області в складі головуючого судді Бойко, суддів Берези, Копняк, секретаря Брикайло. Суд роз'яснює вам право заявити відвід суддям секретарю з підстав, визначених Цивільним процесуальним кодексом України. Чи є відводи до такого складу суду?
Нічого.
Е, З огляду на те, що система судочинства керується е, законодавством України саме в частині е, конституційного висновку щодо реформи суддівської гілки влади, е, довіри до суду в мене, звичайно, немає, але на даний момент заяву про відвід е, я не бачу підстав. Але залишаю собою право звернутися до суду нарадчо заявити.
Зрозуміло. Поки що немає якихось підстав, визначених Цивільним процесуальним кодексом, але в подальшому побачите, так?
Так.
Е, Суд роз'яснює права та обов'язки. Маєте право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії з документів, долучених до справи, одержувати копії судових рішень, брати участь в судових засіданнях, заявляти клопотання та відводи, давати усні та письмові пояснення суду, подавати свої доводи міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, висловлювати заперечення проти клопотань, доводів, міркувань інших осіб, користуватися правовою допомогою, знайомитися з журналом судового засідання, знімати з нього копії, подавати письмові зауваження з приводу його неправильності, вчинених повноти, прослуховувати запис фіксування судового засідання технічними засобами, робити з нього копії, подавати письмові зауваження з приводу його неправильності, вчинених повноти, оскаржувати судові рішення апеляційного суду шляхом подання касаційної скарги до суду касаційної інстанції протягом двадцяти днів з моменту проголошення апеляційним судом судового рішення. Зобов'язані добросовісно здійснювати свої процесуальні права і виконувати процесуальні обов'язки. Зобов'язані дотримуватись порядку в судовому засіданні, виконувати розпорядження головуючого, давати, давати пояснення стоячи, з дозволу головуючого і дотримуватись порядку в судовому засіданні. На цій стадії апеляційного розгляду ви маєте право відмовитися від апеляційної скарги, враховуючи предмет оскарження, тому що предметом оскарження є ухвала. Тому зрозумілі вам ваші права і обов'язки?
Зрозумів.
Зрозумілі?
Зрозумів.
Зрозумілі. Е, значить, на адресу суду надійшло клопотання, я вже оголосила його, про відкладення розгляду справи. То е, ваше клопотання, так?
Так.
Ваше клопотання і е, я тільки щодо причин, що представник Бохняк Мирон Степанович, повноваження щодо представництва якого знаходяться в матеріалах справи, аркуш справи сорок дев'ять, том три, через сімейні обставини, передчасну трагічну втрату близького члена родини та пов'язаних з цим заходів не може прийняти участь у вказаному судовому засіданні. Також представник, що є вказані справи, Черномський Віктор Леонардович, повноваження щодо якого представник знаходиться в матеріалах справи, аркуш справи сорок дев'ять, том три, не зможе прийняти участь в вказаному судовому засіданні через участь в заходах, зазначених вище трагічних сімейних обставинах громадського державного діяча Бохняка. Підтвердженням зазначених обставин поважних причин буде надано судове засідання.
Е, Відтак, через імовірне неприйняття, ну, участі заявника і застереження порушення права на судовий захист, гарантованих названими тут переліченими нормами Ц П К України, е, просить оголосити перерву в судовому засіданні. Так, чи щось хочете додати? То вибірково клопотання.
Так, так, доповнити хочу, що у випадку подання відповідними процесуальними документами, наданих відповідачами процесуальних документів, надати їх копії невідкладно. Це суд забезпечив мене, значить, там є клопот... якісь клопотання, заперечення я отримав, так.
Заперечення я вам дала копію, копію заперечень. Е, Значить, ви, так, решта ви маєте право знайомитись з матеріалами справи, робити, знімати з них копії.
Копію заперечення отримав, а клопотання, власне, я тому, користуючись правом про отримання е, і створення, виготовлення судом для мене копії, наголошую це.
Не виготовлення судом для вас копії, а ви можете самі зняти копію, ну, от, наприклад, сфотографувати, ознайомитися.
Я наголошую те, що я наголошую.
Добре, оголошую.
Але я е, це можливість не, не, не маю потреби негайно, але через те, що я зараз змушений приймати участь в інших заходах, а також е, створити умови мені в подальшому для ознайомлення з матеріалами справи, так як вона вже потрапила зараз в нову інстанцію, я би хотів ознайомитися там зручний день, щоб суд мені створив такі умови.
Ви подасте заяву, прийдете, е, коли ви хочете.
Власне, власне, я це вже подав. Я вказав це в клопотанні, це є ручкою написано, останній пункт перед додатком, якщо уважно.
Ви подали. Ага. У випадку подання відповідачами, то ви і зараз хочете знайомитися з матеріалами?
Це щодо... Ні. Коли я прийду до суду, що суд...
Ні. Коли я прийду, коли ви прийдете?
Так, так. Я повідомлю.
Зрозуміло. Зрозуміло. Значить, ви підтримуєте клопотання щодо неможливості розгляду даної справи за відсутності ваших представників.
Безперечно, тому що це моє конституційне право, це є основа судочинства, право на захист, а з огляду на те, що мої захисники, представники е, зараз е, не можуть бути е, з відомих вказаних причин, я наголошую, настою про задоволення судом моїх вимог щодо перенесення справи для участі створення права на захист.
Зрозуміло. Зрозуміло. Колегія суддів, заслухавши пояснення на підтримання клопотання Гончарука Сергія Ігоровича, порадившись на місці, керуючись статтею триста п'ятою Цивільного процесуального кодексу України, ухвалила визнати причини неявки, перш, неявки в судове засідання апеляційного суду представників Гончарука Сергія Ігоровича, Бохняка Мирона Степановича та Чорномського Віктора Леонардовича поважними і розгляд справи відкласти. Відкласти на, подивіться, будь ласка, ми визначаємо.
Я з собою навіть не маю, ну я по пам'яті буду слухати.
Чому відкласти? Тому що це для відкладення, такі, такі, а не перерва.
Так, так, так.
Значить, відкладається розгляд справи на сьоме грудня, це є середа, тому що у нас вже всі дні зайняті і дуже, дуже щільно, на чотирнадцять тридцять.
сьоме грудня це який для нас буде день?
Середа.
Середа. Здається, сьоме грудня в мене справа є, чи можна на пізніший термін? Або, або, або інші дні. Можна швидше, або сьоме у мене є справа.
Ну, е, ви навіть не знаєте точно, чи є у вас справи, чи ні.
Я по пам'яті свого блокнота, який веду згідно свого розпису. Якщо е, є у нас така можливість.
Е, значить,
Якщо суду немає можливості перенести, то я можу е, подати клопотання в суд першої інстанції, в мене перша інстанція.
немає можливості.
Суд вищої інстанції розглядає, прошу перенести, я там перенесу.
Ну, я, я, значить, е, я прошу врахувати, що, е, значить, е, якщо суд, якщо особи перший раз не з'являються з поважних причин, то суд відкладає за вимогами статті сто шістдесят дев'ятої в разі повторної неявки в судове засідання, незалежно від поважності причин цих самих осіб ми слухаємо.
Якщо Угу. Згоден.
Тому прошу, і я попереджала про незловживання. Предметом розгляду є ухвала судового засідання і ухвала суду, і тому е, є певний менші строки.
Якщо, якщо на сьоме, то я не мав нічого.
Давайте, будь ласка, сьомого грудня тоді визначилися. сьомого грудня чотирнадцята тридцять. Якщо є справи в суді першої інстанції, ви будете мати підтвердження про виклик до апеляційної інстанції і відкладайте там, будь ласка.
чотирнадцять. Я тоді беру повістку і буду мати підставу для перенесення.
Все. Судове засідання оголошується закритим.
Я
Жидачівська Р Д А.